Так, ну це зрозуміло, Олег. Багатоквартирний будинок, Freedom, все чітко. Ну, а це от що то таке?
А це, значить, дивіться, це двохповерхові дві квартири тут. Ось так вони посередині розділяються. Це одна квартира, це друга. І в ось цієї квартири є свій двір, і в них окремий вхід. В однієї і в другій окремий вхід. Але ще тут знизу є підвал. І виходить, що, до прикладу, клієнт, який купить першу квартиру, скаже: дайте мені ще половину підвалу або весь підвал. І він собі зможе і одне, і друге купити. І давайте покажу. І так, власника цієї квартири буде ось тут свій двір окремий і вхід. Ось це вхід в квартиру. Ось там трошки далі вхід в підвал. І вхід в другу квартиру з тієї сторони. В цієї квартири є свій власний двір, а з тієї сторони немає, там загальний двір. А, значить, планування, зараз ви ось бачите на своєму екрані, планування самої квартири, вона 74 квадрати з газом, з центральними комунікаціями. І вона двохповерхова. Приїжджайте на перегляд.